Вітаю, друзі! Сьогодні перше одинадцяте січня, і я починаю свої посіви. Ура! Чому починаю сьогодні? Тому що я починаю зі стратифікації тих квітів, які я буду стратифікувати в холодильнику. Там однакова плюсова температура, стратифікую я в видвіжному ящику для фруктів. Ось, що я собі подумала? Ось, як у нас в природі. Насіннячко випало, воно цілу зиму лежить в ґрунті, в темноті, бо зачастіше присипало листочками, перегреблось ґрунтом. І тільки стає плюсова температура, в основному всі квіти тоді сходять насінням. Тому я подумала, що практично багато квітів, які поставити на стратифікацію в холодильник, вони проростуть. Просто головне ем, заглядувати, ну, ми в холодильник кожен день, ну, хоча б через неділю вже почати заглядувати. Тому що якась рослинка може раніше прорости, якась пізніше. Що головне в посіві? Це ґрунт. Наприклад, ґрунт я беру на, саме на посів тільки пухкий, покупний. У мене свого такого пухкого нема. Можливо, у когось є пухкий, у мене немає. Якщо є агроперліт, то ось додаю агроперліт. Коли вже я перепікірую, пересаджую, тоді вже я змішую, бо ґрунту багато треба. І я змішую, що в мене там є свій ґрунт, покупний, компост, трошки пісочок. А так, наразі, ось коли сію, його треба небагато, я не насипаю повну ем, плошечку. Якщо б треба пікірувати, і це не потрібна висока плошечка, бо чим більше, ну, води, тим скоріш захворіє чорною ніжкою. Тому ще буває різний ґрунт, я гарненько його перебираю, передивляюся. Ось. І е, отак перебираю і потім уже сію. Ось таке. Що сьогодні я буду сіяти? Буду сіяти Вероніку. Хоча дівчата писали мені, що вона <clears throat> проростає так, але для експерименту. В цьому році я хоч, в мене буде багато експериментів. Та і раді цікавості. Тим паче, якщо є насіння, і ти, якщо воно при стратифікації не проросте, я можу пересіяти. Тому це цікаво. Дельфінії там у мене вже пару насінинок, тому тільки стратифікацію я спробую. І гіпсофіла в тому році я відкритий ґрунт сіяла. Я думаю, за того, що відкритий ґрунт в холодильнику, я надіюсь, що вона проросте, якщо ні, в мене є на заміну. Тому буду приступати до посівів. І сію дельфіній, багаторічна рослина. Це кущі всі гібридні.
Так як ви знаєте, гібриди, вони <clears throat> потім насінням не передають свойство материнської, як сказати, квітки. Тому от мені цікаво, а я ж то сію насіння. Ну, будемо дивитися, самі цікаво. Написала я число, коли я буду сіяти. Ось, і написала перший, другий, третій, бо буду сіяти в, один, в одну плошечку, тому що насіння в мене вже небагато. В тому році я пробувала висівати відкритий ґрунт на стратифікацію в лютому, у мене не вийшло. Вони лежали в мене в холодильничку, тому буду сіяти і ставити в холодильник, вже як казала, в нижню видвижну тумбочку. Ось для овочів. Ось. Ось такий дельфініум фіолетовий Гюнівері, е, такий рожевий камеліард і такий білий галахард. Ось. Землю я вже пухка, все перебрала, тут все, ну, як сказати, нема нічого такого е, крупних частинок. Так, що я роблю? Е, ось зернятка, вони не, миль, не мілкопильні, тому їх треба трошки зароблювати в ґрунт. Я їх буду розложувати по поверхні і присиплю невеликим шаром землі, міліметрів п'ять. Ось таке насіннячко. Тому я написала так: перше, другий, третій, і буду розложувати насіння по поверхні. Ось так, по насіннячку. Дуже цікаво, чи щось буде. От. Другий. Єдине, я його дуже хотіла, багато дивилась про нього відео, але, чесно кажучи, я високі рослини не дуже люблю. Але, дивлячись як, якщо, як сказати, не потребує він підв'язки і буде держатися сам, ну, ну ця рослина, квітка, то нічого, нормально. І третій.
А якщо треба підв'язувати, я не дуже полюбляю. Ось. Але ще потрібно виростити. У мене тут не побагато насінин, але я все ж таки надіюся, що щось буде. Я просто розкладую, воно доволі велике, його гарно видно. Так, я розклала, вам не буде видно, звісно. Ось так, один, два, три. І тепер я буду присипати землею. Також я набираю пухкий ґрунт. Той ґрунт у мене вологий, тому я не проливаю. Ґрунт у мене такий зволожений, тому я не проливаю. От, а буду тільки зверху опирскувати. І все. Якісь такі грубі частинки я забираю. Ну, все. Залишилося мені опирскати гарно, поставити в холодильник на стратифікацію, і я буду заглядати. Через неділю загляну, подивлюся, що там цікаво буде. Обов'язково накриваю кришечкою такою, щоб волога не уходила. Я знаю, що в тому році я ставила на стратифікацію, я більше й не поливала. Воно в холодильнику, йому добре волого. У мене тут є дирочки, але щоб не просипалось, я поставлю на кульочок і ось. Ось. Посів завершений. Це в мене буде, щоб я не путалася, під номером один я собі приліплю, що це в мене дельфіній. Ось так. І сію Вероніку колосовидну, багаторічну, теж на стратифікацію. Рослинка трав'яниста, щільні кущі, висота пагонів шістдесят сантиметрів. Так як я вже казала, що дівчата писали, що вирощували і так, але я хочу зробити експеримент. От, підписую, коли я сію. От. І тут насіння мілкопильне, яке не треба заробляти в ґрунт. Тому воно сіється поверхнево, не присипаючись землею. Зазвичай таке насіння пророщується на світлі, але є таке насіння мілкопильне, що потребує все одно стратифікації, і воно проростає в холодильнику. Ось. Тому я роблю експеримент. Я трошки лишу, е, посію сюди і трошки лишу, щоб якщо не зійде насіннячко, то е, будемо ми потім пророщувати е, так, в теплі. Дуже мілкопильне.
Тому я отак беру на кісточку, ось, і просто отако розсипала. Його, мені його видно. Воно таке е, коричневе. Ґрунт пухкий. Трошечки я коли його перебирала, я його прижала. Все достатньо. Якщо воно зійде, от, ну, не буде видно, на жаль. Але мені видно, що так гарненько розподілилося. Ще ось в мене лишилося насіннячко. Тому я його збризгую гарно. Насіннячко прижметься і буде проростати, я надіюся. Так. І ставлю собі позначку. Це в мене під номером вона два. І ставлю на проростання овочевий ящичок. І буду заглядувати через недільку десь так. І сію на стратифікацію я гіпсофіла. Е, сніжинка багаторічна. В тому році також я сіяла відкритий ґрунт е, на стратифікацію, е, не вийшла. Тому, що тут пишуть? Багаторічна холодостійка рослина, яка формує сильно розгалуджені ажурні кущі висотою вісімдесят-дев'яносто сантиметрів. От, використовується для створення, для створення зимових букетів. От. А тут а ще я хочу дочитати, це мир, цвіте у червні-серпні. От, світолюбна, посухостійка. Віддає перевагу легким водопроникним ґрунтам. Дуже ефективна в однорічних і групових посадках. Тому в кого вологі, як сказати, вологі квітники, участки, така рослинка не підійде. Тут насіннячко, я зараз вам покажу. Воно не мілкопильне, але не дуже велике. Буду вкривати не дуже великим шаром землі. Ґрунт у мене тут вологий, легкий, з перлітом. Я буду просто розсипати по поверхні. Ось, якщо у мене щось не вийде, в мене є на заміну в інший спосіб. Тому я на стратифікацію, на стратифікацію ставлю рослинки раніше, щоб зрозуміти, чи щось вийде.
Тут ще є, ну, посіємо більше, так. Ще лишилося. Так. Ну, таке багато насіння. Мені, до речі, мені багато кущів не треба, якщо от воно зійде, бо потім в мене, чесно кажучи, немає дуже багато місця, тим паче ламп, підсвіток, щоб це все насіння розпікіруване розсаджувати. Деякі рослинки тяжко переносять пікіровку, тому теж це треба учитувати. От. І що я ще вам хочу сказати, ось про приклад кажуть, а в мене зійшло без стратифікації. Якщо один раз це вийшло, це не значить, що вийде, буде виходити завжди. п'ять міліметрів буквально. От. Тому що от у мене був такий досвід платокідон, рослинка, квітка гарна. З першого разу, з першого посіву вона в мене вийшла, потім я два роки пробувала, і в мене не виходило, хоча посів робила однаковий. От. Тому це залежить і від насіння, і від ґрунта, і від умов, і від освітлення. Якийсь рік вийшло так, якийсь рік вийшло так. Тому можна спробувати і так, і так, як насіння хватає. Тому я пробую для двох рослин точно два способи от буде. І накриваю кришечку, заношу в холодильник, видвіжний ящик, там, де овочі. Позначаю циферкою три. Все. І далі будемо спостерігати за е, цими, за цією квіточкою гіпсофілою.
Поставила своє насіння, ось видвіжна в мене в холодильнику для овочів, і буду заглядати. До речі, забула сказати, насіння повинно бути якнайсвіжіше, тому воно краще проростає. І іноді проростає навіть в холодильнику ще й до неділі. Тому будем, я буду постійно заглядати. Якщо воно проросте в холодильнику, буду виставляти і далі показувати. Буду держати так до двох неділь і заглядати. Якщо ж воно не проростає, то це пройшла в нас стратифікація, і тоді я буду доставати, виставляти на підвіконня в тепло і далі пророщувати насіння. Ну, в тому році ломікамінь в мене зійшов в холодильнику. Але, правда, до цього він в мене стояв в теплі. Ну, будемо дивитися, будемо наблюдати. Я буду викладати короткі відео, як буде далі. Тому що інформація різниця, хтось пророщення робить без стратифікації і виходить в когось тільки стратифікація, в когось при температурі, про дельфініум, до речі, я читала при температурі п'ятнадцять градусів. Тому у мене посів такий, будемо наблюдати і побачимо, як буде у мене цей, вийде, вийде в мене ця стратифікація. Дякую за увагу і до зустрічі!